Е, Всім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News, і це наш перший відос у двадцять п'ятому році. Що ж, вітаємо! Ну і починаємо з нормальної такої новини. Е, Баті, тобто Мерліну Менсону, виповнилося п'ятдесят шість років. Вітаємо цього, бля, слона, наш слон. Отож, е, що ще хочу сказати? Fun fact даного мероприятия – це те, що там були Білі Корган з гітаристом е, Smashing Pumpkins, потім е, Wednesday тринадцять, е, який був колишнім учасником, вокалістом, точніше, гурту Murder Dolls, в якому грав покійний Джої Джордісон з Slipknot, та е, Рані, Роні Радке. Ну і головна подія, що там був, мать його, Джон Файв, е, колишній гітарист Marilyn Manson, який грав з ним з е, дев'яносто, дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій. Е, нагадуємо, його звільнили, але точніше, він сам пішов з гурту через те, що Marilyn Manson на концерті Rock am Ring дві тисячі третього року штовхнув його і, е, сталася невеличка драка. Д-, е, даний відос розлетівся по інтернету і став вірусним. От такі от справи. Отож, гадаємо, що в них цей конфлікт трішки зам'явся, і чекаємо на його камбек в гурт. Отож, е, друга новина на сьогодні — це те, що Трент Резнор та Атікус Росс з Nine Inch Nails виграли, е, ще один золотий гро-, глобус в свою таку копилочку за оригінальний саундтрек фільму «Перешкоди» про якусь тенісістку. Отака, отакий от прикол. Е, новина для фанатів гурту My Chemical Romance та гри Пінбол. Ну, типу, це автомат для пінболу, де шариком намагаєшся якісь поінти з-, зробити. Отож, Джерард буде голосом одного з таких автоматів, присвяченому настільній рольовій грі Dungeons and Dragons, тобто Підземелля та дракони. Ну що ж, я б такий купив, чесно кажучи. А, але де я гроші на це е, знайду, хуй його знає. Фанати гу-, гурту Green Day. Е, офіційно на Apple ті ві та ще якомусь, е, такому ж застосунку вийшов документальний фільм про створення альбому American Idiot, якому вчо-, е, в минулому році виповнилося цілих двадцять років. Отак от. Е, і не йдучи туди, е, вийде, я не пам'ятаю тільки де, вийде трьохсерійний серіал про знову батю Менсона. Е, він буде розповідати про його становлення ким, тим, ким ми, ми його знаємо. Тобто, от ось цим чуваком. Чувак, який їбашив таке, що це піздець малята. Отож.
Отож, е, ще випустили відос, такий невеличкий гурт Three Days Grace. Е, Цей відос тупо описує, як вони робили пісню Mayday. Це для тих, хто сидить в танку, е, це пісня нова Green, е, Three Days Grace, в якому зараз грає Адам Гантія. А Мет Волс ще ще там. Тобто в них там два вокаліста. Ну, гурт якось перейменувався тепер в Three Days Grace два ікс. Ще з приводу цього гадають теорії, що їх наступний альбом буде називатись два ікс. Отакий от прикол. Ну, тому що в дві тисячі сьомому році був альбом один ікс, ну і типу два ікс, один ікс. Ну, такий каламбур. Остання новина на сьогодні — це те, що італійський метал-гурт Lacuna Coil випустив е, новий сингл з їхнього альбому, чию назву я, на жаль, не пам'ятаю. Ну, називається пісня Gravity. Отож, це були всі новини на сьогодні. З вами був Мош, це Ukraine-Alternative, альтернатива по-українськи.